Починаємо десятий урок. Тема уроку на дошці. Означений артикль, прийменники місця. Ці дві теми часто йдуть разом. Спершу давайте згадаємо про неозначений артикль a cup, an apple. Ми вже говорили про те, що якщо слово починається з голосного, тоді додаємо літеру N, щоб було вимовляти, ну, зручніше. Отже, ще раз, a cup, an apple. А тепер означений артикль. Дивіться, я написав ось два перші приклади. Артикль означений читається the перед словом, яке починається на голосну, the apple. Ну, а в більшості випадків читається, вимовляється the, the cup. Отже, ще раз, the apple, the cup. Відразу хочу сказати, що означений артикль вживається як перед іменниками в однині, так і перед іменниками у множині. The apple, the cups. На цьому уроці ми будемо говорити про два випадки вживання означеного артикля. Я зараз буду перекладати ось ці два перші речення і коментувати їх, слухайте уважно. Це ручка. This is a pen. А тепер ми продовжимо говорити про цю ручку. The pen is red. Отже, перший випадок вживання означеного артикля. Дивіться, якщо якийсь іменник вживається вперше, да, то ми в цьому випадку ставимо неозначений артикль перед іменником в однині. Якщо ми продовжуємо щось сказати про цей предмет, да, то перед тим самим іменником треба вживати означений артикль. Тут все логічно. В другому реченні ми говоримо, що ручка червона саме та, про яку йшла мова от в першому реченні. А тепер перекладіть, будь ласка, от наступні два речення. Це журнал. Журнал цікавий. Ну, нові слова перед вами ось так пишуться, ось так читаються, так вимовляються. Будь ласка. Тепер я зроблю те саме. Це журнал. Ну, ми знаємо, що ми можемо почати подібне речення this is або it is.
You see, a magazine. Слово вживаємо вперше, ставимо неозначений артикль. Потім говоримо про те, що журнал цікавий. The magazine is interesting. І в другому реченні ми зобов'язані вживати означений артикль. Тепер самостійно перекладіть ще два речення. У нас дві сумки, сумки важкі. Тепер я зроблю переклад і буду коментувати. У нас дві сумки, перші два слова. We have. We have two bags. Сумки важкі. Ми говоримо про ті сумки, про які вже от казали в першому реченні. Отже, the bags are heavy. Але зразу скажу, що друге речення можна перекласти ось так. Наприклад, our bags are heavy. Або ось так. These bags, ці сумки. These bags. These bags are heavy. Ну, але от перший переклад, він відповідає ось тому, про що ми говоримо, про темі нашого уроку. Отже, ще раз, we have two bags, the bags are heavy. Продовжуємо. Я написав на дошці ось три прийменника місця. Ми будемо говорити на цьому уроці тільки про них. On, на, in, в, у, at, біля, коло. Е, дивіться, далі я написав таке словосполучення на столі. І написав три варіанти перекладу. І пропоную вам обрати правильний. І ось напишіть в своєму зошиті цифру один, два або три. Не пишіть їх, тому що тільки один з них правильний. Ну а тепер давайте подивимося, який варіант перекладу правильний. І так, перший варіант on table. Неправильно. Тому що перед англійським іменником має щось стояти. Щось повинно прикривати його. On table так не говорять англійською. І далі два варіанти. On the table, on a table. Давайте я викреслю, ну, неправильний варіант.
Правильно, on the table. Ось другий випадок вживання означеного артикля. Дивіться, перед словом, яке позначає місце, де хтось або щось знаходиться, треба ставити означений артикль. Ну, а тепер перекладіть самостійно ось ці три словосполучення: на парті, в кімнаті, біля вікна. Потім порівняйте з моїм перекладом. Отже, на парті. On the desk. В кімнаті. In the room. Біля вікна. At the window. Ну, треба сказати, що ось, ось третє словосполучення біля вікна можна перекласти ще й іншими варіантами. Ну, про це будемо говорити пізніше. Так, ну а тепер давайте перекладати ось речення. Моя чашка стоїть на столі. Ну, дивіться, е, можливі такі варіанти. Моя чашка знаходиться на столі, або просто моя чашка на столі. Наприклад, це може бути відповідь на, на питання, а де твоя чашка? Так? Ну, як правило, говорять ось так, моя чашка стоїть на столі. Перекладаємо. Я перекладаю і коментую. Моя чашка. My cup. Ну, а далі, дивіться. Про чашку ми говоримо, що вона стоїть, там, про ручку, що вона лежить, про картину, що вона висить. А в англійській мові подібні речення перекладаються, утворюються за допомогою дієслова to be в формі is або в формі are. Отже, моя чашка стоїть на столі, my cup is. Чашка одна. My cup is на столі, on the table. Ось і все. Тобто в англійській мові ось подібні речення, ми будемо перекладати їх дуже багато, будуються набагато простіше. Перекладіть самостійно ще три речення. Мій стіл стоїть біля вікна, мої олівці в портфелі, його парта стоїть біля дверей. Отже, перекладаю я і коментую. Мій стіл стоїть біля вікна. My table. А далі дієслово to be. Ну, звичайно, в формі is.
My table is at the window. Мої олівці в портфелі. Дивіться, я міг написати: мої олівці лежать в портфелі, мої олівці знаходяться в портфелі. Але я вибрав ось такий варіант. Ну і, звичайно, дієслово to be в формі are. Олівці вони. My pencil are. My pencils are in the bag. Його парта стоїть біля дверей. His desk is at the door. Ну, портфель, да, можна просто сказати a bag, ну, в даному випадку the bag. Хоча є інші варіанти. Поки що хай буде так. Перекладіть самостійно ще два речення. Мій словник лежить на столі. Мій словник лежить на моєму столі. Тепер моя черга. Мій словник. My dictionary is. На столі. On the table. Друге речення. Початок такий самий. My dictionary is on my table. Сподіваюся, що друге речення ви переклали саме так. Тобто my dictionary is on my table. Ну, все дуже просто і логічно. Якщо перед іменником стоїть присвійний займенник, my, his, her, our, будь-який, то означений артикль в цьому випадку не вживається. Ну, я написав на дошці слова, от перші два слова thick, товстий, shelf, полиця. Ці слова у нас вже були, я їх ще раз написав. A bag, сумка, портфель, a room, кімната, a window, вікно. Ну, ви повинні написати їх в свої зошити та вивчити.